А зараз хотів би перейти ще до однієї важливої теми, яка, до події, яка сталася буквально вчора і позавчора у Білому домі. Туди, я так називаю, викликали представника Кремля. Не Путіна навіть, а Кремля. Е, Ніякого Кирила Дмитрієва, якого там до вчорашнього дня умовно мало хто і знав. Ну, скажу відверто, і я не знав, хто він такий, ну, не потрапляв він мені в поле зору. Але сьогодні багато про нього пишуть. Він став в останній день вчорашній супермедійною особистістю в американських ЗМІ. Практично всі телеканали, Fox News, сі ен ен, він всюди був, роздавав інтерв'ю про підсумки зустрічі його із Стівом Віткоффом, із сенаторами він зустрічався, із працівниками адміністрації Байдена, ой, перепрошую, Трампа, і нібито, от тут дуже цікавий примітний момент, я, спостерігаючи за стрічкою новин саме, що стосується цього візиту на РІА Новості, бачу повідомлення. Встречался ли Дмитриев з Трампом, неизвестно. Ну, для чого це було написано? Для того, щоб що підкреслити, що така зустріч могла бути. Сам Трамп це прокоментував. За підсумками візиту е, свого е, Дмитрієв зробив дуже багато заяв. Всіх перелічувати і складно, але якщо і не варто, хто захоче, почитає, я більш ніж переконаний, що вони є вже сьогодні в ЗМІ. Це з'явилося вчора пізно ввечері в російських телеграм-каналах, це почали друкувати і наші, звісно. Але офіційні повідомлення засвідчують про те, що Дмитрієв сьогодні фактично виступає головним переговірником не лише про гроші. Не лише про гроші. Він говорив і про гарантії безпеки, він говорив про НАТО, він говорив про мирну угоду, що вона може бути швидко підписана. Потім це прокоментував трішки згодом навіть і президент України, майже паралельно. Але що ви бачите за цим раундом переговорів зараз Дмитрієва, я так вважаю, Кремля і Вашингтону? На фоні того, що заяв дуже-дуже багато справді.
В моє поле зору він потрапляв, він закінчив Київську сто сімдесят восьму школу, а у мене там багато друзів. Так що <laughs> це, і він ще працював певний час в фонді Пінчука. Так що він киянин, він народився, виріс в Києві.
Угу.
Це, значить, дивіться, передусім Дмитрієв говорить про зняття санкцій. Тобто для Росії зараз питання питань – це зняття санкцій.
Перепрошую, він конкретно сказав, Росія виступає... Ні, Росія не вимагає скасування санкцій.
Значить,
Це чорним по білому написано.
Вони не діють, вони не діють, нам все одно.
Так, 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 перепрошую.
панове, значить, для Росії горлове питання – це зняття санкцій.
Погоджуюсь на сто відсотків.
В усі, усіх, починаючи від ліків і закінчуючи <clears throat> персональними санкціями проти, проти олігархів, проти їхніх капіталів, проти їхнього майна. Тобто їм на російський народ, російським керівникам плювати. Тобто те, що санкції позначаються на російському обивателі, це їм байдуже. Але у них це є, є питання, це питання виживання Російської Федерації. Тому і розмова про мирну угоду, і розмова про те, що <laughs> санкції ні на що не впливають, і розмови там про гуманітарні проекти, це все одно про зняття санкцій. Тому це для Дмитрієва головне. І тут, судячи з обсягу його зустрічей, на жаль, я припускаю, що він таки міг досягти певного успіху, певних домовленостей.
А чого, на жаль?
Чому? Тому що санкції з Росії не можна знімати. Санкції, санкції з Росії мають...
Так, ніхто не знімав.
Поки що не знімали. Я сподіваюся, що дивіться, скільки б Трамп не заявляв, що от він навіть прилетить на дев'яте травня в Москву. Об'єктивно, Трамп нічого на користь Росії ще не зробив, крім ото, того випадку, коли він на певний час зупинив розвіддані і допомогу. Все інше поки що діє так, як, як воно діяло. Хотілося б більше, але це нас влаштовує. Санкції, розумієте, санкції мають накопичувальний характер. І рано чи пізно, швидше рано, можливо, навіть в цьому році, економіка Російської Федерації почне валитися саме через санкції. Тому він зараз він виступає такою швидкою допомогою. Він розумний, він англомовний, він з американською освітою, чудовою освітою.
Угу.
Цей, в нього багато там контактів. І тому вони його зараз висунули, висунули як переговірника, і він ефективний переговірник, нам це треба враховувати.
Ну, а він був перемовником в Ер-Ріяді на першій зустрічі.
Так.
А далі потім команду змінили, але він на першій зустрічі був. Його поїздка пов'язана якраз з погрозами Трампа по відношенню до Росії. Не питання.
Якими саме?
А з приводу того, що він дуже незадоволений Путіним, що він не хоче перемир'я, і зараз дуже погано буде.
Ага.
Щось зробить дуже погано, відповідно, це заявив безпосередньо Трамп.
Кремль злякався?
Однозначно, тобто одразу поїхав, до речі, унікальна ситуація, проти нього діяли санкції, і спеціально для цієї поїздки ці санкції були зняті.
Чому саме стосовно нього? Чому не поїхав хтось інший? Перепрошую, що перебиваю.
Тому що він достатньо розумний, інтелектуальна людина, розуміє американський менталітет. І він поїхав, до речі, з двох, дві мети. Треба розуміти, що російські олігархи, вони дуже сильно хвилюються, їм дуже потрібен мир. Їм навіть не зняття санкцій, їм дуже потрібно, от, умовно кажучи, певне заспокоєння, тому що ви бачите, наскільки нервово реагує на будь-які заяви Трампа Московська фондова біржа. Тобто одразу різко там, падіння п'ять, вона, вона, до речі, дванадцятий день падає. Він поїхав якраз, я переконаний, що він не зустрічався з Трампом, не той рівень, абсолютно. Це його заяви, до речі, заяви тільки з його боку. І виступи виключно лише тільки його на телебаченні американському. І всі ці заяви про...
Проплачені, це лобістські команди діяли.
Е, і всі ці заяви якраз спрямовані е, на аудиторію російську. Заспокойте, ребята, у нас все на мазі, у нас все нормально, ми домовляємося, тобто у нас контакти. Чому не, десь, не допотягнули того часу, коли будуть наступний раунд перемовин Росії і США? Тому що вже почалася певна паніка у російських олігархів, що, ну, це по фондовому ринку видно.
Угу.
Вони почали нервувати. І як результат, відповідно, ця людина поїхала і говорить, так, я в Америці, от мої фоточки, бачите, у нас все нормально, ми домовляємося, тобто ніяких там якихось негативних щось є, тобто ми все заспокоїмо і так далі. І максимально компліментарне всі інтерв'ю по відношенню до американської сторони.
І це меседжі в Росію. Для них, для олігархів, що заспокойтесь, ми йдемо по нормальному процесу, ми досягнемо свого результату.
Якого?
Миру, миру, а далі потім і зняття санкцій, співпраця з американцями, наявності відповідних контрактів, американці замінять європейців, вони будуть тут реалізовувати добичу різних рідкоземельних металів, елементів, нафти, газу mm-hmm. і так далі. Тобто максимально позитивні новини зі Сполучених Штатів для того, щоб перебити.
Так, бюджет Росії заточений на В П К. Бюджет Росії заточений на В П К. Зараз всі будуть про це говорити. Їм війна треба.
Війна, ні, дивіться, хто сказав, що по завершенню війни там не будуть йти відповідно інвестиції.
Пане Ілля, я перепрошую, я вам зараз, от, ну, принаймні зі своєї інформаційної бульби, да, повідомляю те, що пишуть масово.
Давайте.
От просто масово пишуть, Путін проти припинення війни, ніякого припинення війни не буде і так далі.
Погоджуюсь. Я, до речі, так само думаю, що якщо не брати, є же, треба розуміти, є світа, яку треба заспокоїти, щоб вона не збунтувалася.
Угу.
І є Путін, його бажання, прагнення, його психопатичний, блін, розлад з приводу захоплення світу. То в цьому ключі тут більше спрямовано на світу. Заспокойтесь, ні, на самом деле він не такий психопат. От він домовляється з Трампом, він домовляється з американцями для того, щоб вони, тут же питання не зняття санкцій. Він поїхав, щоб якраз оті санкції, про які я сказав перед цим, щоб вони не почали бити по той же самій Індії, по нафтопродуктів, для того, щоб вони продовжили купувати російську нафту. Бо якщо на тридцять відсотків разом з урахуванням цієї ціни впаде е, можливість Росії продавати нафту, там катастрофа, і всі цього бояться там.
Угу.
Тому в цьому ключі я вважаю, що е, це все ж таки більше меседжі. Дивіться, американська сторона нічого. Ну, хто мені скаже, американська сторона щодо тих результатів перемовин з цим Дмитрієвим?
Дональд Трамп зробив заяву буквально вчора про те, що ми на дуже хорошому шляху, у нас пройшли хороші, у нас пройшли хороші перемовини.
Ну, он, он...
Він говорить саме про Дмитрієва, це він вчора коментував. І я, каже, переконаний в тому, що Путін і Зеленський готові підписати угоду. І Зеленський вчора зробив коментар з цього приводу, я ще скажу. Тому я і допитую, чому саме Дмитрієв. Ну, мені логіка ваша зрозуміла, що е, цар відправив свого посланця заспокоїти свиту. Але хіба така свита дурна і не розуміє, що відбувається? Мільярдери і так далі.
Ну. Дивіться, воно би так не коливалося, якщо б вони точно були впевнені в загальній політиці Кремля, куди він йде. Тобто вони не впевнені. Вони так само думають, що Путін хоче війни.
Наскільки, наскільки по часу вдалося заспокоїти зараз цю свиту?
На добу.
До наступ... Ні, <laughs> до того моменту, поки не будуть нові, нові інформаційні приводи.
Ну, а скільки часу має пройти до нового інформаційного приводу з політикою і риторикою Трампа?
Ну, я не знаю, коли Трамп, Трамп там відвлікається від своїх митних війн і скаже тут, а от Росія знову таки покаже.
двадцять чотири години.
Давайте дочекаємо двадцятого числа, який чітко сказав Трамп, і це беззаперечно, це Пасха, як православна, так і католицька. То в цьому контексті, відповідно, для нього і плюс, що наближається сто днів, і тому для нього це дуже важливо, щоб були конкретні результати по перемир'ю.
Окей.
Тому це подивимося.
Угу, угу.
А, вставлю свої п'ять копійок. Я тут...
Може, шість <laughs>
Гривню.
Да, да, ну, ще ж п'яти копійок у нас вже ще нема.
гривень. Так.
От. А, я тут не погоджуюся, що Дмитрієв робив саме меседж для російських олігархів, тому що характер його заяв, форма обрана, це повністю American style, спеціально на внутрішню американську аудиторію, на їхній істеблішмент. Логіка цієї поїздки абсолютно зрозуміла. Це подальша гра в американські гірки, де Дмитрієв зараз знову на вершині. Тобто низ у нас був, коли виходять, значить, переговірники другої делегації Ріаду і кажуть, та от до кінця року, можливо, щось буде, не факт. Що потім виходять, значить, спікери ем зе ес Росії кажуть, та слухайте, звичайно, є позиція Сполучених Штатів, але ми її приймати не будемо. Ну, тобто, іде така тирада абсолютно і такий потік, ну, я б не сказав, що позитивних меседжів конкретно для Трампа. Ну і Трамп, звичайно, реагує своїми там постами, заявами додатково, що все, будемо накладати там тарифи, будемо накладати санкції, вторинні санкції. Він не хоче цього робити. Ну, та Дмитрієв – це такий собі е, кризовий комунікатор, який от з цього низу виводить, знову ж таки, спілкування на високу точку. Але логіка тут не в досягненні швидкого результату. Логіка тут подарувати Трампу і його команді надію на швидкий результат. А це різні речі. Тобто поїхав Дмитрієв, каже, та ми все будемо робити. Економічно, та будь ласка, заходьте до нас з, по темі рідкоземів, все вам організуємо, як уже, уже ж почалися перемовини, все, все буде добре.
Так, так. Угу.
По санкціях теж нічого страшного, можете навіть не знімати, ну логіка яка йде. Можете не знімати, вони нас не зачіпають, ми адаптувалися. Тобто у нас двосторонні відносини, мається на увазі Росії і Сполучених Штатів, будуть, все дуже класно буде. Тобто він намагається показати сигнал договороздатності Російської Федерації. Але проблема в тому, що Дмитрієв тут не є суб'єктним. Дмитрієв виконує завдання Путіна.
Ну,
А у Путіна йде зараз гра. Путін вчора, умовно кажучи, випускає бесіду, а потім випускає Лаврова, які представляють одну групу впливу, які хочуть продовження, реально продовження війни.
А сьогодні, умовно, він випускає людину своєї доньки Тихонової, який каже, та ні, ми все швидко завершимо. Тобто тут теж йде гра. І в цьому найбільша проблема, що в Сполучених Штатах а, от ця ще віра, яку от українська сторона що намагається зробити? Е, реалістичність. Все ж таки направити реалістичність. Треба Росію оцінювати реалістично. А в Сполучених Штатах поки що нинішня адміністрація, ну, як на мене, це рожеві окуляри. Скажуть росіяни декілька разів, ну, в тому числі і втихомирити свою внутрішню аудиторію, там, ура патріотів, що ні-ні-ні, ми не будемо з американцями ні на які, навіть компроміси йти, все там, ультиматум, значить ультиматум. І в такій позиції, от я ж кажу, найбільша проблема – це Сполучені Штати, бо вони втрачають час. Як на мене, ми вже втратили, насправді, місяць часу, як мінімум. Після перших і, і Ріаду, і Джиди ми могли б набагато швидше досягти результату. Але Росії дається шанс, а Росія цим маніпулює.
Я додам тільки одну тезу, перепрошую, одну тезу.
Тоже одну тезу.
Одну тезу додам до цього всього, до нашої дискусії абсолютно. Там була прозвучала одна заява, яка, ну, мене так здивувала трішки, про відновлення авіаційного сполучення Росії і США. І друга заява, яка була зроблена саме по, по темі вже не торговій. Що говорить Дмитрієв? Він наголошує на тому, що Росія може розглянути питання гарантії безпеки для України, але Росія проти членства України в НАТО. Так от, він говорить про те, що, ну і також згадав про те, що ми порушуємо енергетичне перемир'я. Ну, це стандартна фраза до цього крила, але говорить, ну так, ми вже готові розглядати якісь гарантії безпеки для України. Просто фраза.
Ну, і я тут просто, це класична гра доброго поліцейського, це Дмитрієв, який говорить, ми все погодили, там все решта. І поганих поліцейських, наприклад, Лаврова, який говорить, да ні, ніяких там, тільки от на наших умовах, якщо першопричина не усунена взагалі, про що розмовляти і так далі. Це класична гра, яка відома для досягнення результату, що ось так от розшатувати для того, щоб отримати той результат, який ти хочеш. Тому тут, е, от ми, до речі, абсолютно погоджуємося з тим, що ми діємо, <laughs> діємо достатньо прямолінійно. У нас ситуація, от ми хочемо досягнути щось реалістичного, і ми в такі психологічні ігри, ми чи недостатньо, скажімо так, дипломатично маємо відповідну підготовку, але ми не граємо.
А кого тоді будуть знову посилати, якщо це все провалилося?
Дивіться, панове, один нюанс.
Знову Дмитрієв.
Дмитрієв не є поліцейським. Він не має формальних посадових повноважень. Лавров має, Бесіда має. А Дмитрієв не має формальних посадових повноважень. Він взагалі не про те за своєю офіційною, офіційною, його в Ріаді його за стіл не посадили.
Він представник перемовної групи.
Тобто сидів Лавров і хто там другий був у них? Федоров, по-моєму, да?
Ні-ні, Ушаков.
Ушаков, да, Ушаков. Лавров і Ушаков, а Дмитрієва не посадили за стіл, тому що він за рівнем посади по протоколу просто не, за цей стіл не підходить.
Хоча Віткофф був напроти і могли посадити.
Це, це ж американці. <laughs> А це, а це, а це росіяни. Тому до того, до того часу, поки Дмитрієва кимось не призначать, прем'єр-міністром, міністром закордонних справ, він не має офіційних повноважень, він не, він не може взагалі вести ці перемовини. Він може вносити пропозиції, ці пропозиції приймаються до розгляду і все. А далі ведуть розмову з тим, хто має повноваження. От на цьому крапка. Тому говорити про мир в Україні Дмитрієв не може. Ну і, панове, ми всі побачили. Росія хоче, хоче миру. Під час візиту Дмитрієва що у нас було в Харкові, що у нас було в Дніпрі, що у нас було на Сумщині.
На жаль, да.
До речі, зверну увагу, що коли Дмитрієв був в Сполучених Штатах і Харків атакувало, безпосередньо мер Харкова Терехов знаходився в Далласі, в Техасі.
Да?
І це якраз можливість і для нас, в тому числі ми знаємо Техас, як наскільки важливий безпосередньо штат для, відповідно, і республіканців, і Трампа, як і Флорида, до речі. От, якраз показати, що відбувається. Тобто от у вас, грубо кажучи, в Штатах тут Дмитрієв розказує про мир, а от що в моєму рідному місті відбувається.
Угу.
Ну, тобто, це от дуже якось у нас співпало ситуація, коли от дуже добре, що Терехов там опинився в цей момент.
Тільки він щось мало сказав, треба було якось <laughs> активніше працювати там, на комунікативному рівні, принаймні.
Ну, ми ж не знаємо, це ж там питання якраз спілкування безпосередньо з високопосадовцем.
Ну, будемо сподіватися,
Ну, ми, скажу чесно, інформаційно присутні, ну, в декілька разів менше, ніж Росія.
ніж Росія.
Росія в цьому питанні набагато активна.
Правда.
Окей, я так розумію, що поки що робити поспішні висновки з візиту Дмитрієва не варто, але й не брати до уваги купи заяв, які пролунали також, бо все ж таки варто послідкувати, там його почали підсвічувати дуже наближені до Кремля і спецслужб різного роду блогери, ледь чи не йому приміряють корону імперську.